Діана пішла геть.
Так, це тепер моє місце, бо хто на цьому місці сидить, той і головний. Тому бігом туди!
<laughs> Сама йди туди.
Бігом туди, я тепер головна!
Я не хочу туди. Мені добре з того боку завжди.
Відійди, весь телевізор заслонив!
<laughs> Я тобі не заслонив.
Та я ж тут!
Я не хочу тут лежати. Мені там не добре. Мені добре тут лежати, де ти лежиш, і дивитись телевізор туди.
Але тепер тут будеш лежати, бо я так сказала.
<laughs> Слухай, ти, малявка.
Я малявка? Лягай вже.
Дася, Дася, ходи.
Вона їй так добре, що вона аж лежить, а вона завжди біля того боку лежить.
Дася, ходи сюди. Сюди.
Сюди, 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 Дася.
Дася, хто тобі м'ясо дає?
Я. <laughs> Бачиш, аж підходить.